Евакуюємо дітей. Будинок сімейного типу. Мама і десять діток.
Кто у вас тут может старшего оставить?
Роздаємо вареники, роздаємо голубчики. Все, що зробили, це з підвалів люди повиходили.
А?
Велике спасибі за те, що ви не- нас не забуваєте. Нас вигнали з дому в другий дім, але ви нас ніколи не забуваєте. Ми пенсії не можемо отримати, вони на карту. Спасибо.
Ты дуришь меня, что ли?
Варять люди собі їсти. Сьогодні вас, сьогодні свято у вас.
Юбилей!
Цілий місяць вже ви тут.
Ровно месяц, да. Пошел второй.
Попроскакувало, ночнуха попроскакувала. Куртки, у куртки і ночнухи. І сюди. Отам от, де бабушка стоїть, і там сиділа. Тут не було, стоя всі стояли. Я там стояла.
Ага, це вже трошки обустроїлися.
Да.
Детей вывезли. В первую очередь детей вывезли.
Слава Богу, слава Богу, слава Богу.
В первую очередь.
Да, а одіяло є всіх там одіялка, все. Ну, у вас там. Вам тут кондиціонера аби.
Ну, я
О, бачиш, який.
Ну.
Дышим вот это вот пылью сильно тяжело, конечно.
Ну да.
Молодой человек, вы скажете, самое страшное уже позади?
Да. Конечно. Ну, конечно. Бачите, якби саме страшно не було позаді, то ми до вас, може, не добралися. Бо так уже, да.
Спасибо вам за надежду.
Да.
Ой.
Загружаємо машину готової продукції. Підвали. Будемо роздавати. Готова продукція йде туди. Одну важливу річ, яка написана в Божому Слові. Друзі, кожному з нас треба молитися перед Богом, щоб в нашій країні був мир.
Амінь. Кожному з нас треба молитися, щоб в нашій країні був мир. В моїх руках є книга, яка називається Євангелія, і в цій книзі написано все для того, щоб мати вічне життя. І я не розказую якісь фанатичні видумки, а це є реально. Євангелія, вона спасає людей від смерті. Друзі, в цій книжці кожного з вас в пакеті вона є. В цій книжці написана одна історія про одного чоловіка, який своє життя проводив неправильно. І йому дали смертну кару. І коли він висів на хресті біля Ісуса Христа, останні хвилини його життя спливали. Він сказав: Ісус, спомни мене в своєму царстві. Він покаявся перед Богом. Ми живемо в такий час, рядом розриваються снаряди. Я не знаю, що буде завтра з вами. Але, друзі, коли ви будете бачити, що смерть заглядає вам в очі, просіть, щоб Ісус вас простив. Моліться до Бога так, як ви вмієте. Десь буде небезпека, кажіть: Ісус, я каюся. І будьте впевнені, що прийде спасіння в ваше життя. Хай Бог всіх вас благословить. В кого немає Євангелії, ви звернетесь, ми вам дамо.
Оце так стріляють десь, десь поряд, б'ють.
Друзі, є одна історія в Біблії, коли один чоловік не мав що їсти і просив милостині. Він був сліпий. І коли от він почув, що йшов Ісус Христос, він почав звертатися до Ісуса Христа.
Вибухи, сильні вибухи.
Це от відчаєте ви, хто взяв хлібину, хто ні, правильно?
Да, ну в основному е, хлібинка на двір.
Хлібинка на двір.
Де десять чоловік, ну може дві. А це що тут?
А так люди беруть хліб. Це, друзі, ринок Барабашова. Ще димить. Така от ситуація.
Мені з тобою, ти пастир друг і батько мій, хвилини радості і смутку, я хочу чути голос твій.
Ага.
Іди додому, чи сонце заходить, лихо й ворог біля тебе ходить, чи не знаєш, люблю тебе, і все пробачу. Летять роки до небес краю, мамо, я тобі низесенько вклонюсь за роки прожиті разом з нами. Я за тебе Богу помолю. Ти схилися до нього у щирій молитві, буде радість і спокій у серці завжди.
Ой, спасибо, синочки, дай Бог вам здоров'я.
Держіть водички. Хай Бог вас благословить.
Спасибо, спасибо вам. Спасибо. Я рада вам.
Повно гільз. Кров. Також кров.